Сотник, прошу передати.
Дякую. Ви знаєте, цей законопроект – яскравий приклад того, як совок, він все не відпускає цей зал і Генеральну прокуратуру в тому числі. Єдине хороше, що залишалося від реформи прокуратури, це було те, що ми прибрали елітний орган. Я можу без перебільшень сказати, це був елітний закритий орган, де за великі гроші потрапляли люди, які потім ставали так званими прокурорськими. Завдяки реформі прокуратури ми прибрали цей елітний орган. І на сьогоднішній день правнича професія – це є єдина правнича професія. І будь-який юрист, будь-який правник, якщо він дотримується критеріїв, які виписані в законі, він має шанс потрапити в прокуратуру. Навіть за тих умов, що сьогодні ці конкурси є абсолютно закритими, абсолютно зарегульованими. Те, що нам сьогодні пропонують, це пропонують повернутися в совок. Але навіть більше. Генеральному прокурору не дає спокій вища тепер освіта, юридична вища освіта. Якщо минулого разу хоча б у нас не було призначень ректора, то тепер цим законом пропонується, що генеральний прокурор ще й ректора буде призначати. Вибачте, будь ласка, але мені здається, що це, напевно, вже переходить будь-які межі розумного. Тому що, по-перше, ви повністю знищуєте автономію університетської освіти. По-друге, ви повертаєтеся до совкового елітного прокурорського закладу. І по-третє, це є ніщо інше, як фактично корупційні ризики, коли люди будуть в закритій системі абсолютно повністю самі для себе готувати всю систему нових прокурорських. І ніколи, ніколи ця система не буде мати шансів на зміни і на реформування. І останнє. Ви нещодавно аплодували реформі, судовій реформі. Судова реформа передбачає єдиний стандарт правничої професії. Не нищіть хоча б Конституцію.